Новини на каналі «Події, факти, актуальні коментарі» викладі журналістів Ч С Н у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Зручно і без черг Черкащина першою в країні впровадила сервіс електронних адмінпослуг для землекористувачів. Не ті відсотки у військкоматі нарікають на повільні темпи призову шостої хвилі і халатність владців на місцях. Без світла і води за чужі борги через недобросовісних сусідів мешканці Золотоніського гуртожитку залишились без благ цивілізації. Друге життя стареньким лавкам і клумбам, як черкащанка робить дитячий парк яскравим і барвистим. І тепер про ці та інші теми докладніше. Боротьба з корупціонерами на Черкащині пожвавиться і сприятиме цьому об'єднання «Депутатський контроль». Черкаси – друге місто, де воно презентувало своє регіональне представництво. Воно включає членів усіх фракцій парламентської більшості. Організація існує вже півроку, її учасники працюють над тим, щоб виявляти факти корупції та сприяти покаранню винних. Борці з хабарництвом співпрацюють із фіскальною службою, митницею та податковою міліцією. У Черкасах відділ очолив досвідчений працівник місцевої міліції Юрій Земляков.
Я надеюсь э, на совместную работу с гражданами Черкасской области. Многие знают, многие звонят, сообщают, информируют. Вот. Взаимодействие с правоохранительными органами у меня полное.
Создан э, такой орган управления, как секре- как секретариат, который в свою очередь состоит из управления коммуникаций, в которые поступают э, сигналы о коррупции. Вы можете посмотреть, э, здесь вот представлен наш телефон, э, куда каждый гражданин Украины может обратиться э, в данном случае по вопросам э, коррупции в таможне и в налоговой.
Отримати документи на земельну ділянку стало простіше. Раніше за витягом із Держземкадастру треба було вистояти довгі черги. Надати послугу могли тільки в центрі надання адміністративних послуг за місцем розташування ділянки. Нині громадянин може замовити і оплатити витяг із Держземкадастру через публічну кадастрову карту на офіційному сайті. Зробити це можливо в будь-якому ЦНАПі на території України. Черкащина першою в країні впровадила цей сервіс. Керівник області проінспектував роботу оновленого центру надання адмінпослуг Черкаського району. Юрій Ткаченко наголосив, що спрощення роботи з документами особливо важливе для підвищення інвестиційної привабливості регіону.
Тисячі є документів, які на сьогоднішній день гальмуються, не оформлюються. Це є великою проблемою, тому що у кожного інвестора в шуфляці є проект, а для того, щоб цей проект дістати і почати інвестувати, треба оформити документи, тому що це дозвіл на будівництво і інші дозвола, які необхідні для того, щоб розпочати сам проект.
Виконання мобілізаційного плану на Черкащині під загрозою зриву. Регіону доручено до кінця липня поставити в зону АТО понад дві тисячі бійців та вісімнадцять одиниць техніки. Та на сьогодні план шостої черги мобілізації виконаний лише на двадцять вісім відсотків. Про це на селекторній нараді повідомив військовий комісар Черкаської області Євген Курбет. За його словами, деякі місцеві владці халатно ставляться до виконання призивних заходів, таким чином уповільнюють темпи мобілізації в області. Найгірша ситуація у Монастирищенському районі, Каневі і Умані. Найкраще працює Чорнобаївщина, звідти призвали п'ятдесят шість відсотків запланованої кількості бійців.
Відповідно до пункту п'ять статті двадцять два Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, призив громадян на військову службу по мобілізації здійснюють місцеві органи виконавчої влади та місцевого самоврядування. Але до цього часу деякі голови сільських селищних рад продовжують ігнорувати виконання даного закону, що в свою чергу призводить до зриву виконання планового завдання в ході шостої черги мобілізації.
п'ятдесят відсотків за дві доби. От за дві доби ми повинні вийти, Іван Олександрович, з усіма е, засобами, можливостями, всіми інструментами, які у нас е, сьогодні є.
За фактами ухилення від призову за мобілізацію правоохоронці Черкащини зареєстрували сорок сім кримінальних проваджень, ще одне за ухилення від призову на строкову військову службу, повідомляють у прес-службі прокуратури області. На сьогодні до суду скеровано дванадцять таких карних проваджень. Майже двадцять років єдиним житлом родини Кірдяшових з Черкас були чотирнадцять квадратних метрів у гуртожитку. А минулого року у них ледве не відібрали і це. Чиновники, назвавши житло службовим, вимагали виселення його мешканців. Втім, суд ухвалив рішення не на користь службовців. Розлогіше у наступному матеріалі.
Это мама, папа и Дима.
Так шестирічний Назарчик пояснює, чим така мила для нього ця кімнатка в чотирнадцять квадратних метрів без зручностей у гуртожитку.
Кімната, звісно, мала, але ми вже звикли до таких умов і не хочеться, щоб нас звідси виселяли.
Тим, хто має можливість вибирати, де йому жити, важко зрозуміти, чому так відчайдушно родина відстоює свої немайнові права на житло.
Знаєте, як нема де жити, то рад і такому місцю, тому, тому що наша сім'я не може купити собі, придбати, вірніше, або знімати навіть однокімнатну квартиру. У нас двоє дітей, працюємо ми всі на <laughs> мінімальній заробітній платі.
Майже двадцять років Кірдяшові живуть у гуртожитку, що по вулиці Різдвяній у Черкасах. Тут народилися і ростуть двоє їхніх синів. Хто там спить у вас?
Дима.
А ти де спиш?
Я знизу.
Тісно, але ні на що не нарікають. Більш багатослівні їхні гуртожитські сусіди. Спільні ванна, коридор та кухня не витримують жодної критики.
Нема гарячої води, нема газу, нема де помити руки, нема де покупатися, нема душ, нема нічого. Ми живемо в антисанітарних условіях.
Мешканці як можуть доглядають за оселею, замінили вікна, потурбувалися про ремонт даху, який неодноразово обвалювався. Значна частина кімнат у цьому гуртожитку у приватній власності. І лише кілька, за словами Юрія Кубрицького, начальника відділу Придніпровської СУБ, на забезпеченні якої перебуває будинок, службові. Зокрема, і кімната номер тридцять чотири, де мешкають Кірдяшови.
Дані особи в свій час всі отримали е, житлові приміщення в даному гуртожитку. Е, Вони попрацювали не менше де, е, де десяти років. Значить, е, Кірдяшов е, попрацював е, на РАУ один чотири роки і звільнився за власним бажанням. Е, Тому е, правових підстав е, проживання йому е, в цій квартирі та його родині відсутні.
Втім, жодного документу, який би засвідчив факт надання повноважним органом, яким є міськвиконком, статусу службової кімнаті ні її мешканці, ні їхній адвокат, ані суд так і не побачили. Оскільки правового підґрунтя для виселення суд так і не знайшов, суддя Олена Казидуб винесла рішення.
Керуючись частиною третьою статті двісті дев'ять Ц П К України, суд вирішив: в позовних вимогах комунального підприємства «Придніпровська служба утримання будинків» Черкаської міської ради до Кудряшова Олександра Петровича, Кудряшової Алли Володимирівни, третя особа органу опіки піклування міста Черкаси, Черкаська міська рада про виселення із службового житла відмовити.
На інше рішення досвідчений юрист, адвокат Алли Кірдяшової Юрій Радько і не сподівався. Вважає його законним, справедливим і таким, що справді забезпечує правосуддя.
Це дуже приємно, що все-таки почали відбуватися частіше такі рішення. Таким рішенням забезпечені будуть і права неповнолітніх дітей, і права батьків, які до того прагнули, і інтереси держави, оскільки саме в цьому проявляється забезпечення конституційних прав громадян.
Без жодних підстав гуртожиток усього декілька років тому почали називати службовим житлом. Що стало причиною, досі не зрозуміло. Втім, саме зі службового житла хотіли вигнати родину. Враховуючи те, що сім'я понад п'ятнадцять років прожила в кімнаті, власне, гуртожитку, жодних законних підстав для виселення не було, каже правозахисник. Чи закінчаться на цьому поневіряння родини? Позивач ще має десять днів на оскарження відхилених судом першої інстанції позовних вимог. Але уже на цьому етапі безпрецедентний випадок може стати зразком забезпечення конституційних прав значної кількості українських родин, а відповідно посприяє зростанню довіри до вітчизняної Феміди. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
В боргову яму потрапив Черкаський навчальний центр Мінагропрому, що у Золотоноші. Через бойкотування трьома родинами сплати комунальних послуг центр має борг дев'яносто тисяч гривень. Відтак мешканцям гуртожитку відрізали електропостачання та воду.
Вікторія винаймає ось цю кімнату за п'ятсот гривень на місяць. Для неї та її трьох дітей тут є усе необхідне – холодильник, пилосмок, телевізор, комп'ютер, мікрохвильовка. Втім, користуватися побутовою технікою жінка не може. Через борги сусідів мешканцям гуртожитку вимкнули електроенергію.
Але до цієї кімнати немає ні туалета, ні вмивальника, ні кухні немає.
Вікторія, як і решта справних платників, навіть куховарити змушена у знайомих.
Воду носимо. І все, по, ну, куди на роботу хожу, прийшла, переспала і все.
Світла немає, нічого.
Нема ні світла, ні води, нема нічого.
А їсти готуєте як?
Як ходимо по людях, по знайомих.
Ось так майже п'ятнадцять родин, які щомісячно сплачують за оренду та електроенергію, живуть вже майже два місяці. Причина тому – борг дев'яносто тисяч гривень. Він виник через несплату комунальних платежів упродовж останніх кількох років трьома сім'ями. Їм свого часу надав прихисток навчальний заклад, на балансі якого знаходиться цей гуртожиток. Тепер мають клопіт.
Обсяг навчання невеликий, відповідно, є вільні кімнати, то на певний період, на час люди, які зверталися, погоджувалися з тим, щоб заселяли їх відповідно в гуртожиток. От, але з обов'язковою умовою, щоб за гуртожиток було проплачено. На даний час виникла така ситуація критична. В якому плані? Із-за того, що виник великий борг по гуртожитку, а це величезна в цьому вартості, вартості проживання закладена саме електроенергія. От, ми змушені були частками поступово гасити електроенергію.
Навчальний центр єдиний такий в області та найбільший в Україні. Налічує чотирнадцять пунктів у різних районах. Має в штаті близько ста п'ятдесяти осіб. Усі вони ризикують залишитися без роботи, адже сплачувати за оренду приміщень небюджетна установа не в змозі через борги невідповідальних мешканців гуртожитку.
Якби вони йшли на розмову, тобто якби вони говорили, що ми, скажімо, там на протязі певного періоду погасимо, ну дійсно бувають різні ситуації. Люди відмовляються в подальшому платити. Тобто вони вирішили, що двісті п'ятдесят гривень за проживання в гуртожитку – це нормальна вартість, вони будуть платити стільки, скільки їм хочеться. Ну, такого не може бути. Такого не може бути. Є певні тарифи, є
Поспілкуватися із родинами-боржниками нашій знімальній групі так і не вдалося. Одних не застали вдома, інші зачинилися у помешканні.
Ми б хотіли з вами поговорити. А поясніть, будь ласка, чому ви борги не платите?
У навчальному центрі запевняють, готові підключити воду та електроенергію, якщо борг хоча б частково буде погашено. Оскільки боржники проживають на третьому поверсі, адміністрація збирається переселити людей, що потерпають без благ цивілізації, на перші два. Там вже тривають відповідні підготовчі роботи. На боржників же вже складені судові позови.
На даний момент е, вже е, підготовлені претензії е, даним особам, які е, тотально не, не сплачують е, е, кошти за користування е, цим приміщенням, електроенергією, комунальними послугами. І я думаю, в подальшому будуть подані позовні заяви.
Наталія Кулик, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Через негоду шість населених пунктів на Чигиринщині та Уманщині залишилися без світла. Про це повідомляє прес-служба Державної служби надзвичайних ситуацій в Черкаській області. Вчора дощі та сильний поривчастий вітер пошкодив лінії електропередач. Для їхнього відновлення залучені аварійні бригади обленерго. Нагальні проблеми соціального та культурного характеру обговорювала сьогодні голова облради Валентина Коваленко із представниками нацменшин. Ті нарікали на брак уваги з боку влади до них. На сьогодні на Черкащині зареєстровано тринадцять етнічних груп, і всі вони користуються правами на рівні корінних жителів. Втім, залишаються відкритими питання відсутності приміщення для зборів громадських об'єднань, для організації етнічно-культурних заходів. Валентина Коваленко зустрілась з представниками нацменшин, аби вислухати їхні побажання. Принагідно запропонувала провести міжнаціональний фестиваль у період відзначення Дня прапора та Дня Незалежності України.
Наприклад, на Соборній площі, чи якщо ви захочете, можливо, в якомусь іншому приміщенні, можливо, у філармонії, щоб провести фестиваль творчості національних громад нашої Черкащини. От, і щоб все це, оця ваша творчість, ваші традиції об'єднувалися, наприклад, такими гарними словами «Я люблю Україну».
Розділяй і перейменовуй. Відтепер вулиця Леніна у Черкасах офіційно носитиме іншу назву. Вірніше, аж дві. Частину від її початку і до вулиці Ільїна перейменовано на честь Небесної Сотні. Інша частина стала Старомакаріївською. Рішення про це ухвалила Черкаська міська рада. За нього проголосувало тридцять шість депутатів, троє утримались. У Черкасах відроджують бойовий гопак. Зачинателями старовинного українського мистецтва оборони були ще козаки. Багато тонкощів цього виду самооборони втрачені, проте знайшлись ті, хто взявся нагадати українцям про козацьку славу. У Черкасах бойовим гопаком цікавляться насамперед школярі. На одному із тренувань побувала і наша знімальна група.
Якщо хтось може е, наступати, можна блокувати. Зрозуміло? Копняк спадаючий. Працюємо.
Ось так юні козаки і козачата вивчають основи бойового гопака. Войовнича дев'ятирічна Дар'я Галич готова дати відсіч кожному, хто захоче її образити. Найулюбленіший прийом дівчини – щупак.
Отак от він робиться. Це мій любимий прийом. Мені подобається те, що тут б'ються, можна сам захиститися, коли нікого немає поряд. Можна, якщо на тебе напав хтось, можна захиститися.
Хоч на дворі літо, вихованці Черкаської школи бойового гопака тренуються чи не щодня. На пляжі вчаться плавати, а у парку битися.
Шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір крають.
Окрім техніки двобою, на заняттях вивчають національні традиції, опановують мистецтво співу й танцю. дванадцятирічний Ярослав Богуш може годинами розмовляти про історію України. Хлопець має і своїх історичних кумирів.
Я більше ознайомився з культурою України, і це гопак, це власне українське. Козаків багато. Для мене Іван Сірко, як де справжній козак, характерник.
Гопаківці виховують у дусі волелюбності та загальнонаціональної моралі, зауважує тренер Олександр Проценко. Додає, бойовий гопак сприяє загальному розвитку особистості. Під час тренувань дитина не лише вивчає, як захистити себе, а й оздоровлюється та плекає любов до своєї країни.
Багато рухів саме в бойовому гопаку, вони були розшифровані з українського танцю гопак. Дітки вивчають пісні, займаються не тільки бойовим мистецтвом, саме бойовий гопак, але і володі... правилами володіння традиційної козацької зброї. Це шабля, спис, палиця, різноманітні батоги.
Отримані знання і вміння спортсмени випробовують на різноманітних чемпіонатах із бойового гопака. Програму вишколу козачат урізноманітнюють часті турпоходи, де вони вчаться виживати у природних умовах.
Українському козацтву тричі!
Юлія Порпленко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Зробити міський дитячий парк яскравим і барвистим. Таку ідею вирішила втілити в життя молода черкаська художниця Наталя Шленчак. За допомогою фарби та пензлика вона взялася дарувати друге життя стареньким лавкам і клумбам. Усе це бачила на власні очі Юлія Дзюбло.
Ходила. Але моя маленька сестричка тут гуляє, то я прийшла її забирати.
Черкащанка Ірина гуляє зі своєю сестричкою у цьому парку чи не щодня. Перші ознаки його перевтілення їй до душі.
Ходили, рішали різні питання.
Яскравий декор, виконаний рукою художниці, не лише тішить око, а й настрій покращує, розповідає дівчина.
Відношусь я до цього дуже позитивно, тому що в наші такі скрутні часи, з нашою ситуацією в Україні, дуже класно, що є люди, які думають не лише про себе, не лише про негатив, а намагаються внести щось прекрасне для того, щоб кожен, хто прийшов в цей парк, він побачив якусь частинку прекрасного і в нього трохи піднялось, піднявся настрій.
Молода черкаська художниця Наталя Шлинчак розкриває секрети. Невдовзі у дитячому парку забуяють казкові квіти. А ще вона вдихне життя у старенькі лавки та клумби. Ідей безліч. Вистачило б часу та наснаги.
Була в мене ідея намалювати якихось е, казкових героїв або з мультфільму, тому що це доречно тут, дитячий парк.
Пропозицію тут попрацювати вона отримала від дирекції парків і одразу взялася за роботу. Каже, багато чому можна повчитися у дітей. Їхня цікавість та щирість надихають. Та дорослим також подобається, що робить дівчина.
Вони підходять, дивляться, <laughs> говорять, о, як гарно, і їм це подобається.
Вважаю, що це дуже гарна ідея, тому що в нашому місті буде більш яскраво, гарно, і думаю, це буде розвивати наших дітей, їхній кругозір, і для парку це дуже гарно.
Щоправда, зауважують відпочивальники, хотілося б, щоб міська влада та художники звернули увагу і на інші об'єкти у Черкасах, і сірі будинки заграли б яскравими барвами. Юлія Дзюбло, Ірина Гілюк, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
І поки що все. Прикмети часу у випусках Ч С Н о шістнадцятій, дев'ятнадцятій, о пів на десяту вечора. В цьому випуску ще про спорт і погоду. До зустрічі завтра в цей самий час.
Вітання всім прихильникам спорту. У найближчі кілька хвилин говоримо виключно на спортивну тематику. Черкаський стрілець Василь Ковальчук із новими нагородами. Днями спортсмен взяв участь у Кубку світу з кульової стрільби серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Протягом п'яти днів у Хорватії змагались двісті тридцять спортсменів із сорока восьми країн. Василь Ковальчук вкотре підтвердив свій високий клас. Спортсмен здобув три медалі – два срібла та бронзу у різних вправах. А тим часом Черкаський Дніпро зіграв із Зіркою. В останньому контрольному матчі місцева футбольна команда поступилася кіровоградцям з рахунком один два. Реалізувавши пенальті у компенсований арбітром час, гості вибороли перемогу. Подробиці далі у сюжеті.
Звітна гра стала останнім спарингом черкащан перед стартом чемпіонату України у першій лізі. Нагадаємо, що востаннє дніпряни перебували в цьому дивізіоні ще шість років тому. Натомість кіровоградці є старожилами цієї ліги і понад те завжди серед лідерів.
Соперник достойный. Мы сознательно пошли на этот шаг.
Хотелось посмотреть себя в деле с сильной командой. Поэтому я, в принципе, игрой доволен.
Попри формальну різницю у класі, гра видалась бойовою і пройшла на зустрічних курсах. Власне, товариським цей поєдинок не видавався. Почергово володіючи ініціативою в першому таймі, команди обмінялися ефектними голами. На сьомій хвилині поєдинку Борис Баранець влучним пострілом вивів Зірку вперед. Не забарився з ударом у відповідь капітан черкаського Дніпра Олег Тарасенко. З кутової подачі новачка Дениса Скепського на двадцять першій хвилині гравець реалізував перший м'яч у воротах суперника. Черкаські футболісти поразкою не засмучені, а навпаки, змотивовані. Зазначають, що це лише привід наполегливіше працювати, адже амбітні гравці мають серйозні плани на наступний сезон.
Надо выигрывать, выигрывать, будем стараться. Первая задача — выиграть, пройти дальше в кубке, обыграть Кремень, а дальше по ходу будем ставить задачи.
Тож на першу в сезоні кубкову гру наш клуб виходить у всеозброєнні. Наступний поєдинок черкаського Дніпра відбудеться двадцять другого липня. Черкащан прийматиме Кремінь, а перший домашній матч Дніпро зіграє вже другого серпня. В гості до черкасців завітає тернопільська Нива. Катерина Юхно, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
У новий сезон із новими футболістами. Після останнього товариського матчу Черкаський Дніпро підписав угоди з трьома новими гравцями. Так за команду гратимуть Денис Балан, Леван Кошадзе та Роман Гончаренко. двадцятиоднорічний Балан є вихованцем київського «Динамо» і грає на позиції крайнього захисника. Свого часу футболіст чимало пограв за юнацьку та юніорську збірні України. Минулий сезон провів у «Реал Фармі». Захисну лінію покликаний підсилити і Роман Гончаренко. Вихованець уманського футболу всю кар'єру провів у чемпіонаті Черкаської області за команду У Т К «Ятрань». І після тривалого перебування на перегляді повноправним гравцем Дніпра став грузинський півзахисник Леван Кошадзе. Нагадаємо, що до цього дебютант першої ліги підписав угоду з досвідченим Денисом Скепським. На сьогодні це все. Свіжу порцію спортивних новин очікуйте вже завтра. На все добре, побачимось.